Що оцю неділю буде та місія, бо вона вже мене задовбала. Включиться завжди.
Коля, тобі на два їжа чотири спліди є S G п'ятсот п'ятдесят М Б на три дня.
Я четверту суплю.
Не знаю, побачиш. А тобі що, Саня, зараз я гляну. Ремінгтон Ета.
Що таке?
Це дроб. Ти зайди в магазин, там пошукай, може він є, зараз я гляну, чи є він. О, є, може йти глянуть. Він п'ять рублів на день стоїть. Це не дроп, а гамно якесь.
Скільки днів?
Найди там Ремінгтон Ета. А мені я ж...
А, оцей, да, я знаю.
А я як Йош Голда апну, то мені дадуть цього, як то, мені топорчика на тиждень.
<laughs> А мені на скільки днів?
Кого саме?
Той дроп.
На три.
А, хрень повна, конечно. Ще говно.